А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців. Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаваться і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Я не думаю, що нам їх надо хейтити, бо це ну до вас би прийшли. і так би сказали. І що тоді до вас представили? Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки здаватися. Я Уявіть за стрес, який у людей взагалі вже в житті. Так що. Тривоги до фіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь, якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я даже я не думав, що це вже відбувається. от які проблеми у людей. І типу, які проблеми от у мене і в більшості з вас. Як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, що дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і. Тобто, ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай. Це от людина, яка повністю виходить в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от почав звичайним життям життя займатися. І почалося це все те саме. «Ой, треба щось добіватися, треба діляти, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проєкт, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас постака на місяць за цей інформація за посиланням в шапці профіля. профіляємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн. За розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого чи розвитку постійного, чи ти в інстаграмі бачиш якогось якого постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно це життя в першу чергу. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Коли це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молиться за це більше і. Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.